Цей мікрофон коштує двісті доларів, а це означає, що сьогодні буде відео для багатих. Привіт, молоді, гарні і успішні стрімери, це відео для вас. А всі, хто сидять на фіфайнах за дві тисячі гривень, офіційно будуть вважатися не молодими, не гарними і неуспішними стрімерами, і це відео не для вас. Ну добре, жарти жартами, але це дійсно не дешевий девайс. Сьогодні ми подивимось, чи коштує він своїх грошей, і порівняємо його з найближчими конкурентами. Перший з них це, звичайно ж, ось такий от HyperX Quadcast S, а другий це Endgame Extreme. Чому саме він? Тому що, ну, подивіться на нього, він <laughs> такий самий, тільки трикутний. І в два рази дешевше. Перед цим хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Це спонсори на Ютубі і патрони. На Patreon я насправді небагато всього пишу. Там я розповідаю, як я веду свій другий канал, який називається Девайси, скільки він заробляє і так далі. І буду вам чесно казати, я там пишу щось раз в декілька місяців. Але я знаю, що ви це робите не для того, щоб кожен день отримувати якийсь там ексклюзивний контент, а просто хочете мене підтримувати. Тому всім і спонсорам, і патронам, всім, хто не пожалів на мене своїх грошей, я дуже дякую, бо насправді це сильно виручає. Всіх цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані, і якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то, будь ласка, всі посилання в описі. Ну а тепер повертаємося до мікрофону. По-перше, що це за назва така? R O G Carnyx. Ну, добре, R O G там зрозуміло, а от Carnyx, за цим стоїть цікава історія. Asus завжди дають своїм девайсам імена якоїсь зброї. Наприклад, Gladius, Harp, Keris, що там ще, Falchion. Все це імена якихось кінжалів і мечів. Але у нас не зовсім зброя, у нас скоріше інструмент комунікації. Тому і назвали цей мікрофон Carnyx, бо це стародавній кельтський інструмент, який використовувався під час битв для того, щоб подавати якісь сигнали. І як на мене, це дуже прикольна історія, окрім того, що оригінальний Carnyx, як пишуть в Вікіпедії, видавав моторошний звук, а для мікрофону це не дуже гарно. Дизайн мікрофону прикольний. Тут всюди трикутники, які звичні для сучасного дизайну девайсів R O G, є R G B підсвічування, і в цілому мікрофон виглядає стильно. Зроблений він теж дуже гарно. Корпус металевий, шокмаунт з товстого металу, ніжка, окрім того, що просто красива, теж з товстого шматка металу. Сама капсула тут діаметром двадцять п'ять міліметрів. Asus кажуть, що це набагато більше, ніж у конкурентів, тому і голос повинен бути більш деталізованим. Також вбудований поп-фільтр зроблений не тільки з піни, а ще й додано шар сітки, щоб було ще краще. Ну і як кілер фіча, мікрофон пише з частотою дискретизації сто дев'яносто два кілогерци і в двадцять чотири біта, тоді як конкуренти пишуть в сорок вісім кілогерц і шістнадцять біт. Насправді не всі конкуренти так пишуть, бо оцей Endgame Extreme теж пише в сто дев'яносто два кілогерци і в двадцять чотири біта.
А ось цей, так, тут же сорок вісім кілогерц і шістнадцять біт. Позаду порт Type-C для живлення і міні-джек для навушників. З іншої сторони ручка регулювання гучності мікрофона і навушників, а якщо її затиснути, то вона вмикає або вимикає high-pass фільтр, який прибирає низькочастотні шуми. Вгорі сенсорна кнопка Mute. Що ще? Налаштування можна робити в софті Armoury Crate, і тут є декілька прикольних налаштувань. Перше з них це шумові ворота, тобто це Noise Gate, і ця опція, ось так я її вмикаю, не дозволяє вашому голосу бути гучніше, ніж якийсь там поріг, який ви собі виставляєте. Наприклад, от зараз сто відсотків, якщо я зроблю п'ятдесят відсотків, то він буде трошечки гучніше, якщо я буду говорити гучніше. А якщо зараз на сто відсотків, то він не повинен, е, перевищувати якийсь поріг, який я задав. Тобто це для того, щоб ваш голос не був перевантажений. Функція «Ідеальний голос». Дивіться, я її вмикаю зараз, і мій голос стає трошечки більш деталізованим, тому що йому додається і середніх, і високих частот, щоб він краще виділявся на фоні того, чого ви будете записувати. Правильно? Але і фоновий шум, чуєте, він став теж трошечки гучніше. Ну і фільтр високих частот. Е, все відео я записував з цим фільтром. Ось я його вимкну. Ось я його вимкнув, можете відчути різницю. І я знову його вмикаю, хоча насправді, е, він працює не так, як я розраховував, бо я думав, що це щось типу noise cancelling, так, коли просто немає ніякого фонового шипіння, е, яке тут присутнє. Але насправді ні, мій голос просто трохи по-іншому звучить, насправді мені більше подобається, і е, він якісь там шуми прибирає, але не повністю. Можливо, у мене немає настільки низькочастотних шумів в цій кімнаті, які він повинен відсікати, але, ну, наприклад, комп'ютер працює, і я, ну, чую зараз, як вентилятори там гудять. Проте, не знаю, можливо, просто він призначений для інших низькочастотних шумів. Також тут є еквалайзер, і тут три пресети. Перший – це темний, тут голос стає більш глухим і е, трошечки більш басовим. От дивіться, я зараз його вмикаю, і у мене трохи, трохи змінився голос. Тобто він дійсно став більш глухий, більш басовий. А, також природний – це природний, я, в принципі, з ним і працюю. І є ще яскравий, трошечки більше високих частот, і він краще виділяється. Тобто якось так, але я залишу собі природний. Далі є налаштування частоти дискретизації, гучності мікрофону і е, кнопка увімкнення сайдтону. Ну а тепер давайте порівняємо, який з цих трьох мікрофонів звучить краще. І перший тест я зроблю так. Я вимкну всі покращувалки, які тут в мене є. Ну, у мене, в принципі, тут тільки фільтр високих частот зараз. Вимикаю його.
Так, ну і давайте подивимось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це мікрофон R O G Carnyx, і насправді гучність цього мікрофона встановлена на десяти відсотках. десять відсотків. От. Також можете послухати, е, наскільки там є фонове шипіння. Ну а це мікрофон HyperX Quadcast, ви всі вже про нього знаєте, він всім знайомий, він вже давно на ринку, тому це, ну скажімо так, якісь критерії, за яким можна міряти. І ціна у нього, в принципі, така сама, як і у R O G Carnyx, тому він найближчий конкурент для цього мікрофону. Тут все те ж саме, сенсорне управління, він схожий на нього, не такий, не так виглядає пафосно, я думаю, але все ж таки в білому кольорі круто. І R G B підсвічення, тут все є, те ж саме, що і у R O G Carnyx, але сорок вісім кілогерц і шістнадцять біт. І от ви скажіть мені, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, чи є якась різниця, чи ні? При тому, що гучність цього мікрофону е, на половині, я на троєчку поставив, на трієчку. І, в принципі, ну, я бачу по графіку, що тут е, гучність голосу така сама, як і в R O G Carnyx. Приблизно. Ну, мені так здається. Ну, графік мені так показує. Коротше кажучи, там десять відсотків, а тут половина. І от, чи є різниця, скажіть ви мені. Ну а тепер знову повертаємося до мікрофону asus rog carnyx один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це був R O G Carnyx. Ну а це мікрофон Endgame Extreme. Я зробив гучність трошечки менше, ніж повинно було, бо тут він має свій вбудований noise gate, і він не дає пікам ламатися, тобто він не дає е, робити занадто гучно ваш голос, а, але е, голос, якщо дуже гучно говорити, все одно є перегрузи. Тому я зробив ось так, і я попрошу на монтажі, щоб е, гучність була приблизно такою самою, як і на і у цих мікрофонів. Отже, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять – це мікрофон Endgame Extreme. Ось так він звучить без усіляких там, е, без усіляких там покращувалок. І я ще хотів сказати, що всі ці мікрофони працюють в режимі кардіоїд. Цей і R O G Carnyx, вони в принципі мають тільки один режим, а HyperX Quadcast S, він, ну, просто працює в режимі кардіоїд, бо я так поставив. Ну і знову вам для порівняння asus rog carnyx. От і скажіть мені, наскільки краще звучить цей мікрофон або е, HyperX Quadcast S, або Endgame Extreme. А тепер я увімкнув на R O G Carnyx функцію «Ідеальний голос» і фільтр високих частот, але не увімкнув функцію шумові ворота, тобто Noise Gate, тому що у мене і так десять відсотків гучності цього мікрофону працює, тому я думаю, що це просто не потрібно. І ось як звучить цей мікрофон: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це R O G Carnyx. Це знову HyperX Quadcast S, і я тут нічого не міняв, бо <laughs> тут нічого міняти, ніяких покращувалок тут просто немає. Тому і нічого тут я не міняв. Просто для того, щоб ви могли знову порівняти. Повертаємося до R O G Carnyx один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це все ще R O G Carnyx. Переходимо до Endgame Extreme. Окрім того, що тут є Noise Gate, який неможливо вимкнути, тут є ще і Noise Cancelling. Тобто тут є така штука, яка, я думав, є і в R O G Carnyx. Тобто вона прибирає фонові шуми. Я її увімкну прямо зараз, щоб ви розуміли різницю. Тут воно не дуже робиться. Може бути цинк такий, тому, будь ласка, обережно. О, я це увімкнув, і ви повинні одразу почути, що воно просто прибирає фоновий шум. Це прикольно, але це і трохи спотворює голос, тому, ну, можливо, для ігор нормально, але якщо щось озвучувати, то вже не дуже. Ось такі покращувалки є в цьому мікрофоні. Тепер порівняйте е, з R O G Carnyx. І знову ми повертаємося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це R O G Carnyx. Тут немає, звісно, такого, такої функції шумодаву, але я просто змушений був увімкнути його на мікрофоні Endgame Extreme, бо там ця штука є. А ми е, з усіма плюшками тут все тестуємо, тому ось так. Що я можу сказати? Я особисто якоїсь сильної різниці в цих мікрофонах без плюшок не чую. Я спеціально все це в навушниках слухав і думаю, ну який же мікрофон краще? Ну тут сто дев'яносто два кілобіт, тут двадцять чотири біта, а тут сорок вісім і шістнадцять біт. І що, і як? А тут є е, noise cancelling, а тут немає. Ну, я не знаю, правда. Тут ви мені от самі напишіть. Я не чую особливої різниці, там десь щось трошечки краще, десь щось трошечки ні. Я не можу сказати, що оцей мікрофон точно прям треба брати, а оцей не треба, цей поганий, цей ні. Тут ви самі обираєте, напишіть в коментарях, який з цих мікрофонів вам сподобався більше. Також я закликаю вас, закликаю поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо вам це відео сподобалось. Ну і можна навіть про коментар, я в принципі вам вже сказав, тому ви все знаєте, що робити. Побачимось у наступному відео.